Івано-франківські медійники вшанували пам'ять журналіста Георгія Гонгадзе. Столичного газетяря викрадено та жорстоко вбито п'ятнадцять років тому. Слідство досі триває. Ця трагедія сколихнула світову медіаспільноту. На Вічовому майдані учасники акції згадали також всіх загиблих журналістів, котрі стали жертвами цензури. З часів незалежності України їх налічується понад півсотні, стверджують організатори акції. Імена цих журналістів виписані на плакатах, поряд газетні вирізки, складені словом «правда» та запалені лампадки. У такий спосіб місцеві журналісти намагалися привернути увагу до порушення прав представників ЗМІ та вимагали чесного розслідування обставин зникнення та загибелі колег. Акція «Озбройтеся правдою» відбулася водночас у всіх великих містах України.
Навіть взяти два останні роки, знову ж таки, навіть незважаючи на воєнні події, ситуація в нас не поліпшується. І щодо загибелі журналістів, і щодо нападок на журналістів та редакції, і щодо того, як зараз почала процвітати знову ж таки цензура.
Він відкрив для нашої країни двері в Європу, відкрив двері до цих змін. І, власне, ми бачимо, що по історії далі була Україна без Кучми, далі була Помаранчева революція, далі була революція гідності. Тобто країна утвердилася вже у цьому напрямку і в цьому поході в Європу. Тобто ми стали більш демократичними, людяними, ну і наша журналістика стала більш об'єктивною.